Про деокупацію. У вівторок, четвертого жовтня, українські військові підтвердили звільнення та деокупацію восьми населених пунктів Херсонської області. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Повідомляється, що Зе Се У звільнили Любимівку, Хрещенівку, Золоту Балку, Біляївку, Українку, Велику Олександрівку, Малу Олександрівку, Давидів Брід. Яка ситуація в Харківській області і чи повністю вона звільнена, і в цілому, яка на фронті зараз ситуація?
Ну, в першу чергу ми говоримо, що ми перейшли від стратегічних наступальних операцій, які були на Харкові, зараз до тактичних наступальних операцій, яка, в принципі, з одного боку не можна постійно наступати, ну, як ми говоримо, широкомасштабно і швидко, як була Харківщина. Це був дуже потужний прорив, навіть неочікуваний для, зрозуміло, для росіян, а в деякій мірі наші військовики не чекали, що буде така паніка і будуть залишати Ізюм, Балаклею, інші міста навіть без бою. І ми фактично вийшли на повний контроль Харківської області. Залишилося буквально декілька населених пунктів на сьогоднішній день. От уже буквально звітую, що вже Харківщина звільнена. Ще є питання, немає офіційних даних про звільнення п'яти-шести населених пунктів на прикордонні з Російською Федерацією. Я думаю, що справа найближчого часу. З іншого боку, ми вибрали тактику вже подальших не стратегічних проривів, тому що для цього треба великі сили, резерви, підтримати фланги, дуже важливо, щоб не було ударів з тилу. Тому в даний момент ми перекриваємо зараз і фланги, і тил над новими частинами. З іншого боку, просуваємося по пріоритетним напрямкам. Ми вже говоримо про Лиман, ми говоримо про Сватово, і тут два напрямки дуже важливі. Це рух на Лисичанськ, Сєвєродонецьк, це вже звільнення Луганської області, вже від референдуму, як ми прямо говоримо, а в перспективі, можливо, Луганської області. Там нема ще потужних резервів. Є збірні військові частини, які відступили з Ізюма, Балаклеї і зараз Білгорода трохи розбиті, перемістилися, і вони намагаються тримати там лінію. Як вони говорять, не вдається. Ми і, да, і там поступово просуваємося. З іншого боку, це напрямок е, Донеччини. І тут вони е, виконують завдання Путіна захопити Донеччину. Вже було дванадцять термінів, я прямо скажу, від дев'ятого травня захопити Донецьку область в цілому до сьогоднішнього дня. Ну, крайній був ще п'ятнадцятого вересня, тут уже було до першого жовтня, фактично нічого не реалізується. Намагання провести якісь операції стратегічного характеру навіть тактично не вдалися. От, якщо ми говоримо е, про е, перспективу, наприклад, був Славянськ захоплення, Святогірськ, ми вже звільнили Святогірськ. Славянськ не вдалося вдарити, тому що передбачалось з Ізюма, Ізюм ми фактично звільнили і немає перспектив. Якщо ми вже говоримо про е, Краматорськ, наш, як ми зараз е, тимчасовий обласний центр, тільки обстріли, у нас там потужне угрупування, ми маємо сталу систему оборони і можемо, як, як наступаючи зараз із е, з того боку Сватова, навіть уже, якщо ми говоримо Луганський напрямок і Донецький, вже проводити і флангові удари, а пізніше ставити питання про оточення вже тих казанів великих. Тому перспектива дуже негативна. Хоча сили в них потужні також, вони туди набирають нових, так сказати, сили. Є частина, да, перегрупованих, більш досвідчених підрозділів, і зараз туди кидають мобілізованих, мобіків, як вони говорять. В даний момент е, ці люди фактично не мають ні бойової підготовки, не мають злагодження і не мають освоєння бойової техніки, особливо стрілецького озброєння, а тим більше точної техніки, або, е, наприклад, складної, чи ракетні комплекси, танки, наприклад, навіть Б Т Р, треба їх освоїти. Е, молоді, які прибули, або навіть старі, які не знають сьогоднішніх реалій, не знають технологічних рішень, от, відповідно, не пройшли підготовки навчання, зрозуміло, це гарматне м'ясо. Намагаються формувати позицію один до п'яти, тобто один досвідчений і п'ять, чотири недосвідчених, ну так не буває. Ці, якщо вони е, дійсно попадають під обстріл, це починається паніка, і тоді досвідчені зупинять. Тоді загальна паніка, там вже не розбирається, хто там досвідчений, хто ні, вони тікають разом. І дуже важлива тема, на яку ми підкреслюємо особливо перед час, під час підготовки наступальних операцій. Спочатку передбачалось на Херсон, тоді, відповідно, провели десь інформацію прямо і вдарили по Харкову, як ми пам'ятаємо. Це потужна сила. Але дуже потужно треба враховувати фактор, що противник не має потужної мотивації. Це в деякій мірі навіть ми недооцінювали. Ми неодноразово вказували і Зеленському, і нашому командуванню, що при наступальних операціях цей фактор може бути один із вирішальних. Так воно і сталося. І по Харківщині тікають, і бачимо, як зараз по Луганщині мобілізовані тікають, і частково по Херсонщині вже ставить питання про навіть залишення Херсону, тому що передбачають, що буде великий котел і, відповідно, будуть всі гинути. Тому питання сьогодні стоїть жорстко: або звільнити територію уже правобережжя Дніпра, але Путін персонально ставить питання ні, не допустити. Сьогодні він практично керує багатьма командуючими, навіть нижче особисто, тому що не довіряє ні Шойгу, ні начальнику Генштабу Герасимову. Тому Лапіну, наприклад, особливо по е- Луганському, Донецькому напрямку ставить питання, змінює, так сказати, керівників командуючих, особливо високого класу. Ми зараз буквально е- замінений був командувач Західного оперативного командування, став Бердніков, який також був в Сирії, який проводив там спецоперації, всі всі е, дуже потужні удари по цивільному населенню. Я думаю, ми сьогодні відчуваємо ці зміни. Тільки приходить новий командувач, починається з обстрілу і е, при е, граничних кордонах, або при е, там, де йдуть бойові дії, або навіть по столиці, або на інших по регіонах України. Це такий метод роботи сьогодні тих людей, які не мають перспектив перемоги в конкретному бою.
Цих мобіків, яких ви згадали, на вашу думку, їх мобілізують для того, щоб утримувати вже окуповані території, чи для того, щоб йти в наступ і там намагатися захопити ще і ще частини України?
У першу чергу треба закрити ті діри, які дійсно сьогодні створилися, де немає відповідно резервів. Тому оці те, що ми маємо факти, кидають прямо без підготовки, це вже вимушено. Росія не розуміє, і команда розуміє про те, що ці люди фактично зіграють визначальні ролі. Але посилити підрозділи, вони рахують, що вони ще втримали регіони, вплоть до того, що вони там загинуть, або навіть будуть по, по, десь взяти в полон. І для чого це все? Виграти час. Тому сьогодні час дуже важливий і для нас, і для них. Чим ефективніше ми наступаємо, тим менш підготовлені резерви сюди підходять, і їх менше буде. Не буде, наприклад, триста тисяч, а сьогодні ми говоримо про сорок-п'ятдесят тисяч, які вони кинули без підготовки. А оцей час, який вони передбачають за рахунок мобілізованих і перегрупованих сил тримати ще регіон, використовують на вісімдесяти е, якраз центрах підготовки і на дванадцяти полігонах отих мобілізованих запасників, які мають уже військовий фах, які проходили службу в Збройних силах Російської Федерації, і їх уже готують. Уже це не ті не підготовлені, їх намагаються готувати хоч два-три тижні, деяких передбачають два місяці, це вже танкісти, артилеристи, те, що ми говоримо. Отут якраз важливо те, щоб оці підготовлені вже, як ми говоримо, да, вони ще не обстріляні, да, вони також не являються потужними, але вони мають якийсь формат підготовки, фах, і вони будуть створити проблеми по всіх напрямках за рахунок того, що їх буде дуже багато. Це те, що їх дійсно дуже багато буде, і в цій ситуації нам потрібно буде затрачувати і більше зусиль, і організаційних, і, відповідно, підрозділів задіяти по пріоритетним напрямкам, і оборони, і, відповідно, і наступальних операцій. І, зрозуміло, потрібно набагато більше буде, хоча ми зараз потребуємо, це і озброєння високоточно п'ятого покоління, краще шостого, які будуть знищувати цілі підрозділи, які будуть наступати на тому або в іншому напрямку. Сьогодні питання на те, скільки мобільно, наскільки ми отримаємо зброю, боєприпаси, і тут перспектива звільнення цих територій дуже висока. Вдасться нам провести ряд стратегічно наступальних операцій на сході і на півдні, ми фактично можемо формувати позицію звільнення цих територій, тому що це буде не тільки звільнення, оце як формат наступальних операцій породить паніку на фронтах. Оце формат тоді, коли будуть кидати території, не зважаючи ні на Путіна, ні на командування. Їх ніхто не зупинить. Але для цього треба велика робота і дуже вміле, потужне оперативне командування.